Кохання на два континенти. Співачка Еріка вперше зізналася Т С Н особливе. Вона страждає від почуттів до оперного співака з Америки. Його Еріка покохала більше року тому. Чому ж сьогодні вона називає себе глибоко нещасливою? Чого їй бракує у стосунках і про що співачка мріє? Про все це знають тільки особливі кореспонденти.
Кохає, але нещасна. Сміється на публіці і плаче на самоті. Про свій біль Еріка нещодавно навіть заспівала.
И это начало, а может, конец. Небо пополам.
Я коли записувала трек на студії, я плакала. Коли я знімала відеокліп, я плакала.
Вона каже, лише Т С Н особливе наважилася показати себе справжню.
Десь глибоко в душі я є нещаслива, так як жінка. І це е, тягнеться вже на дов-, на протязі довгих років.
А ще минулого літа вона співала про смайлик.
Бачиш, я така щаслива.
Я втомилася робити вигляд такої безтурботної дівчинки, яка все класно, все прекрасно, ви знаєте, там такого немає насправді.
Сім років на сцені Еріка живе роботою, обожнює її, але їй бракує чоловіка поруч.
Я насправді, ну, не скажу, що я балована увагою чоловіків.
Я выхожу из машины, и ты сходишь с ума.
І в мене їх не, не, не багато відносин в житті, в мене взагалі особистого життя як такого, чесно скажу, немає.
Надія, що усе зміниться, у неї з'явилася, коли з'явився він, колишній киянин Юрій, який у вісім років з мамою переїхав жити до Америки. Тепер його звуть Джордж Комські. Він оперний співак, молодий та успішний. Працював з Мадонною, Ріанною та й сам уже збирає стадіони.
Юра, я називаю Юра, Юрка, я Джордж, ну це коли я там, напевно, дуже злюсь, це він Джордж. <laughs>
Їх познайомила робота. У Київ Юра прилетів у справах. Зустрілися випадково і покохали один одного.
Абсолютно протилежність мені. Це, мабуть, нас притягнуло, він дуже вихований, дуже стриманий. Я псих, я шалено противна, вредна, свободолюбива власниця. Я просто, я жахлива людина, <laughs> мені здається, в відносинах.
Шалених і сміливих вчинків вона чекає і від нього уже цілий рік, відколи познайомилися.
Якщо я хочу, щоб людина негайно зараз була тут, то вона повинна зірватися і прилетіти. От, власне, це, цього мені бракує. А цього не відбувається, і я б'юся головою об стіну.
Саме через неможливість бути разом вона і страждає, бо каже, у свої двадцять чотири роки вже мріє створити родину.
Яка людина не хоче прийти додому і знати, що вдома її хтось чекає. І, власне, це є тою причиною, яка ем, так з часом потрошечки додає, додає осаду, додає осаду в моє серце. І я, як співала Алла Пугачова, як всі, ко всі,
Я по земле хожу, хожу.
плачу по вечорам так само і Чесно, десь вже так настільки хочеться, вже, знаєте, навіть дійсно хочеться створити родину. Я до цього готова, я готова жертвувати часом, розуміти, слухати. Тільки дайте мені, дайте можливість це зробити. Як я можу це робити через океан?
Наступне її побачення за два місяці. Еріка летить у Лос-Анджелес на серйозну розмову із коханим.
Я, я буду скандалити. Якщо людина не проявить якоїсь гнучкості, м'якості і розуміння, проставлю жирну крапку, та й все.
Утім, войовничий настрій Еріки вгамовує весняне сонце. І навіть кучугури снігу не позбавляють її оптимізму.
Нарешті весна, і скоро все розтане, і буде все добре. Я в це вірю.
Т С Н особливе. Один плюс один.